Головлікар викликає до себе санітара і кричить: Ви що, з глузду з'їхали? Навіщо ви сказали хворому паралічем із сьомої палати, що ми хочемо відрізати йому ноги? Санітар, регочучи: А що, звалив? А ви говорили, що невиліковний. У медінституті. Шановні студенти, сьогодні ми практично познайомимося з вашим майбутнім. Усі до моргу. Не дави на мене! Твою матір! Розмовляюча клізма. Ти ж в універі клятву Гіппократа приймала. Я в універі багато чого приймала. Взагалі-то клятви не приймають, а дають. Давала я теж там багато кому. Травматологи влітку роблять гроші на мотоциклістах, взимку на любителях гірських лиж, а на правдолюбах цілий рік. Безкоштовна медицина потрібна, щоб люди охоче віддавали свої гроші платній медицині. Потерпілий отримав травму, несумісну із статевим життям. Скажіть, чим ви лікуєте своїх глистів? Нічим. Як нічим? А вони в мене не хворіють. Безкоштовна медицина лікує до останнього подиху, платна – до останньої копійки. Колега, а ви фахівець у якій галузі медицини? Я проктолог, а я гінеколог. Сусіди, значить. Форум медиків. Нарізаєш м'ясо, кладеш на пательню, смажиш. Десь між другим та третім ступенем опіку додаєш овочі. У дворі міської лікарні номер 3 вже другий тиждень вітер ганяє почесного донора міста. Будь-яка хвороба смертельна, якщо правильно гуглити. Щоб переконатися, що Дід Мороз справжній, студенти медвузу зловили одного та зробили розтин. Тільки медик, дивлячись на обгорілий труп, може подумати, може завтра курку в духовці приготувати. Цього місяця ви мені показуєте вже п'яту телеграму про смерть бабусі. Та в них там якийсь реаніматор з Києва приїхав. Геніальний, зараза. У медінституті можуть відрахувати не лише за неуспішність, а й за гарний почерк. У вас лікування платне? Лікування безкоштовне, виліковування платне. Неправильно говорити «жаба душить», правильно говорити «амфібіотропна асфіксія». Усі хвороби від нервів. Уявляєте, як треба було психувати людям середньовіччя, щоб спричинити епідемію чуми?